Тут овочевий садочок у вас, так?
Да, сьогодні как-то больше.
Будь ласка, так.
Дивіться, прямо напроти.
Подивіться, яка краса. Угу.
Підрізали, достали отак і все.
двісті двадцять.
А, відпустці. Дивіться, яка молодичка гарна.
Що кияни беруть з м'ясних виробів сьогодні? Так, лікар. А ви навіть пробувати даєте, так?
Угу.
Дивіться, сало купляють. Вручну все в перчаточках працюють. Ось можна стейки зробити, замовити. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні знаходимося на ринку Юність. Поспілкуємося з продавцями. Добрий день. Запитаємо ціни. Подивимося асортимент. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Овочі, фрукти, кавун Одеса. Будь ласка, обслуговують. Доброго дня. Друзі, ми сьогодні завітали до одного з найпривітніших продавців овочів та фруктів. Тут завжди панує гарний настрій, тепла атмосфера. Товар розкладений акуратно, кожен овоч та фрукт, наче з картинки. Видно, що за ними доглядають з любов'ю. Рекомендую обов'язково завітати на цю локацію. Тут ви знайдете смачні, свіжі і корисні дари літа, а ще отримаєте заряд позитиву від щирого спілкування. Так, ось, будь ласка, сто дев'яносто, так. Томати п'ятдесят, один качан кукурузки тринадцять гривень. Виноградик сто шістдесят, сто шістдесят, кишмиш сто шістдесят, нектаринчик сто шістдесят, сливка гігант супер сто гривень, полуничка двісті гривень, не чіпать руками. Кізіл супер сто п'ятдесят, Одеска, Одеса вкусняшка супер сто десять, динічка кілограм шістдесят гривень, динічка супер, персики, друзі. <laughs> Дякую. Одеса малюк п'ятдесят гривень. Так, не чіпаємо. Дивіться, яка сливка гарна за п'ятдесят гривень. Кавунчик Одеса, друзі, сорок гривень. Кавунчик супер Одеса двадцять п'ять. Свіженький, червоненький. Прошу, дивіться, як все гарно. Око дракончик сорок п'ять гривень. А чому дракончик? Подивіться, який хвостик, друзі, як у дракона. <laughs> А, він жовтий всередині, так?
Ні, він жовтий внутрі.
Ага, ага, от цікаво. Динька на будь-який смак, подивіться, яке гарне обслуговування. Черга стоїть, люди приходять сюди, купляють, дуже все смачне, ароматне, свіже. Все, дякую вам, гарного дня, будьте здорові. <laughs> Друзі, завітали в критий ринок. Зараз запитаємо. Знять можна? О, дивіться, який дядько гарний, зацікавився нашим каналом. Зараз запитаємо ціни на м'ясну продукцію, молочну продукцію, м'ясо, сало. Добрий день. Будь ласка, паштет запечений двісті шістдесят гривень. Домашня на дровах двісті двадцять гривень, краківська сто дев'яносто п'ять, ребро на дровах двісті вісімдесят, бекончик, друзі, двісті десять, салямі двісті гривень кілограм, баличок на дровах чотириста гривень, буженінка запечена триста дев'яносто гривень, салямі двісті вісімдесят, дитяча сто шістдесят, сир сулугуні по-домашньому двісті п'ятнадцять гривень кілограм, радомер триста вісімдесят, маздамчик Голландія чотириста гривень, шостка чотириста гривень. Спеціально знімаю для нашого друга з Японії кров'яночка домашня сто шістдесят гривень. Дуже ароматна, смачна. Бекончик двісті десять. Ветчина вареночка двісті тридцять, салко копчене двісті п'ятдесят. Переходимо в м'ясний відділ. Пропозиції м'ясо, сало. Зараз запитаємо ціни.
Та, це двісті п'ятдесят, це шістсот. І отакі краєшки є по сто гривень.
А таке? А таке підкажіть, будь ласка.
Е, триста.
триста гривень.
Почекайте, мужчина ще не купив.
Ага. М'яско свіженьке двісті п'ятдесят гривень. Ароматне, ароматне сало українське також двісті п'ятдесят. Подивіться, яка краса, друзі. А на, на кісточки скільки таке? двадцять гривень. Це на супчик, на бульйончик, друзі.
З кісточкою двісті двадцять.
двісті двадцять. Дуже свіже, ароматне.
Угу.
А, а, а покажіть його, будь ласка, так.
Хороша тим, що прямо напроти кісточка. Дивіться, прямо напроти.
Подивіться, яка краса. Угу, угу.
Відрізали, достали отак і все.
двісті двадцять. Кісточка може на бульйончик піти, а м'яско, котлетки, фрикадельки, будь ласка.
двісті. Да, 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 да. Угу. Такий самий точно шматочок без цієї кісточки.
Угу, дякую. А ви навіть пробувати даєте, так?
Угу.
Дивіться, салко. М-м-м. Яке гарне.
Друзі, зараз підійдемо до нашої привітної продавчині, поспілкуємося. Побажаємо їй гарного дня. Ось вона у нас на горизонті посміхається. Добрий день, добрий день. Радий вас бачити. Дуже, завжди дуже приємно до вас підійти, поспілкуватися. А скільки такі вушка коштують? двісті сімдесят. Це варено копчені. Угу. Дуже смачно виглядають. Так? А підкажіть, будь ласка, що сьогодні з сирної продукції найбільше е, купляють? Е, друзі, кияни найбільше купляють е, моцарелочку, так? Моцарелка фета. Ось.
Сулугуні, бринза.
Сулугуні беруть кияни, бринзочку беруть. Так, а підкажіть, що кияни беруть з м'ясних виробів сьогодні? Так, лікарську, русанівську, краківська сто дев'яносто п'ять, до речі, недорого. І видно, що свіжа. Так.
Філешечка куряча.
А, філешечку купляють. І баличок варено копчений. Все, щиро дякую, гарних продажів вам. Все, до побачення. Пока-пока. Зараз поцікавимося в критому ринку, скільки коштують овочі, фрукти, ягоди. Будь ласка, огірочки шістдесят, качанчик п'ятнадцять, томати вісімдесят п'ять, персик Одеса солодкий сто гривень, вишня Одеська область двісті п'ятдесят, ожинка триста гривень, солодка двісті гривень, лохина двісті гривень, полуничка солодка двісті п'ятдесят, персик сто п'ятдесят, нектаринчик манго двісті гривень. Дуже все свіженьке, все ароматне. Бананчик вісімдесят. Дуже гарно все виглядає. Друзі, завітаємо в рибний відділ. Запитаємо, скільки коштує рибка. Доброго дня, пани!
<laughs> Панки.
<laughs>
Добрий день.
Добрий день. Друзі, свіженька рибка. До речі, за-, заходжу в цей відділ, завжди ароматна свіжа риба. Немає навіть натяку про те, що тут риба знаходиться. Свіжі карасі. Підкажіть, будь ласка, ціну.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, подивіться.
Трохи подешевше на тому тижні, на наступному.
Угу. Коробчуки навіть дзеркальні присутні двісті гривень. Дивіться, друзі, в мішечку. О, свіжачок. О, який гарний. Підкажіть, будь ласка, червона рибка скільки коштує?
шістсот двадцять гривень.
шістсот двадцять гривень. До речі, це недорого, тому що я в супермаркеті дивився, шістсот п'ятдесят ціна. Тут дешевше, от дивіться, як люди обробляють. Вручну все в перчаточках працюють. Ось можна стейки зробити, замовити. Дуже гарно, обережно, акуратно все людина працює.
У вас там Ла- Лавріса є, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня. Радий бачити вас.
Доброго дня. І я.
О, тут овочевий садочок у вас, так?
Да, сьогодні як-то більше. У мене сімдесят.
Подивіться, у неї морква, наче першокласники. Огірочки, як бешкетники, а помідори справжні модниці у червоних сукнях. А ну поділіться, будь ласка, секретом цін ваших.
Давайте. Ціни говорять, огірочки сто гривень, помідори сто, да, їх купати треба, щоб м- вони улибались до покупателя.
Скільки такі огірочки? От, подивіться, як вона за ними доглядає. О. Так, так, так. От томати по сто гривень, зелень, будь ласочка.
Томати, да, зелень по дванадцять, по двадцять, по п'ятнадцять, да.
По двадцять пучок, так. А такі чері?
Черіки дев'яносто гривень, да, домашні огурці шістдесят сьогодні хочу.
Черіки дев'яносто, огірочки шістдесят, подивіться, які свіженькі, гарненькі.
Свіженькі, з попиришками даже і з цвіточком.
З попиришками, так. Так, і люди запитують, сливка скільки коштує.
Сливка п'ятдесят гривень сливка.
п'ятдесят гривень.
Да.
Друзі, м'якенька, солоденька, домашня, дивіться, навіть обвалюється.
Да, домашня теж.
О.
Димка ще на її є, то свіже говорить.
Ага, димка, так. Морква.
Морковочка по п'ятдесят, бурячок по п'ятдесят, картошка, цибулька п'ятдесят, картошка сорок п'ять сорок і циганочка теж п'ятдесят.
п'ятдесят бурячок, п'ятдесят цибулька. Картопелька в асортименті сорок п'ять сорок. О, циганочка, дивіться, яка гарна.
Від сахару, діабет.
Ага, ага, так.
Ну, перчик получається сто гривень, вісімдесят гривень.
Перчик сто гривень. Капусточка, будь ласка.
Капусточка сорок кілограмчик.
сорок гривень. І чесничок.
І часничок п'ятнадцять гривень штучка, двісті п'ятдесят кілограм.
Друзі, природній антибіотик.
Да, антибіотик.
Обов'язково вживайте.
Це домашнє
У мене є знайомий, який, якому зараз дев'яносто вісім років, і я його запитую, в чому секрет вашої такої, вашого довголіття, вашої молодості. Він говорить, секрету ніякого немає.
перчика.
Кожен день їм цибулю.
Да, цибульку надо.
Скільки цибулька?
Цибулька п'ятдесят за кілограмчик.
п'ятдесят гривень за кілограм. Все, гарного дня вам, до побачення.
Да. Добре здоров'ячка, хай йде все на добро.
Дякую. О, друзі, добрий день. Друзі, подивіться, яка красуня. А де пані Наталочка?
В отпуску.
А, відпустці.
Так.
Дивіться, яка молодичка гарна, друзі. Ціни, пиріжочки з м'ясом. Все вручну приготовлено, ватрушечки тридцять гривень, сосиски в тісті сорок п'ять, з капустою тридцять, біляшики є, обіди.
Хачапурики, біляшики, смачненькі, обідики, кавуся.
Так ось подивіться, які смачнющі. Тому завжди сюди приходжу до дівчат, замовляю каву, чай. Пиріжечок завжди дуже смачно. До речі, млинці з м'ясом вісімдесят гривень, сирники сімдесят, млинці з сиром сімдесят гривень. Пані Наталочки, найщиріші вітання. Хай набирається сил, відпочиває.
Дякуємо. Передам, дякуємо, звісно.
Так. Бачите, які дуже привітні продавці, тому юність нас зачаровує. Приходьте, спілкуйтеся, купляйте. Дуже все смачне. Все, чекаємо на свій чайок. Все, пока-пока.
Пока-пока. А по скільки цукру вам?
Оце буде, оце не така гірка.
Юність. На відео ми бачимо яскраві ряди свіжих овочів і фруктів.
чотириста грам вам.
Отже, соковита зелень, пучок двадцять гривень, ніжні кабачки тридцять п'ять гривень за кілограм, солодкий бурячок на український борщ п'ятдесят гривень за кілограм, капусточка свіжа сорок гривень, картопелька від тридцяти п'яти гривень до п'ятдесяти гривень за кілограм, залежно від розміру. Різнокольорові томати, ціна також залежить від сорту та розміру, від вісімдесяти гривень до ста гривень за кілограм. А для солодкої нотки ароматна малинка по сімдесят гривень за скляночку. Усе це не лише смачно, а й корисно. Зелень – джерело вітамінів, овочі підтримують імунітет, а ягоди дарують антиоксиданти та гарний настрій. Лохинка місцева, солоденька двісті гривень. Угорка, сливочка шістдесят гривень, персик сто сорок, огірочки рівненський домашній тридцять п'ять гривень, уманський солодкий, Черкаська область вісімдесят гривень, колгоспниця солодка, сочна, ароматна вісімдесят.
тридцять п'ять. вісімдесят гривен, и меня снимайте. Будь ласка.
О, добрий день, добрий день, добрий день.
Самое хорошее людина.
Радий бачити вас.
Дай Бог вам здоров'я.
О, бачите, який привітний продавець, дякую.
Все можно снимать. Да.
Кукурудзка солодка п'ятнадцять гривень. Кавунчик <laughs> солоденький, червоний.
Хай покажет, что там. Я плохой ничего не...
А скажіть, будь ласка, скільки кавунчик коштує?
Э,
Херсонський.
да.
О, Херсон, туманчик.
Херсонский, вот это Одесса.
А, Одеса.
пятьдесят.
Ага, тридцять гривень, так?
Да, да.
Херсончик тридцять гривень, дивіться, який гарний. Огірочки. Зараз завітаємо, запитаємо, скільки коштує насіннячко. Добрий день. Ось, друзі, пропозиція на юності. Насіння на будь-який смак. Можна моркву придбати, бурячок на борщ, огірочки. Ціни також різні: шістдесят, п'ятдесят, тридцять, тридцять п'ять. Засоб захисту для рослин, кавунчик, динька, томати в пропозиції. Редиска двадцять гривень насіннячку, прошу. Арпажик. Це двісті гривень за кілограм, так? двісті гривень за кілограм. Подивіться, Шекспір двісті десять, Радар двісті десять. Гірчичка жовта п'ятдесят гривень за кілограм.
Друзі, наша сьогоднішня прогулянка добігає кінця. Ми гарно поспілкувалися з продавцями, дізналися свіжі ціни та роздивилися асортимент. Дякую кожному, хто був зі мною на каналі Київ у кадрі. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. До нових теплих зустрічей!